Це інформація не для всіх.
Це інформація для всіх, але. Куда его забрали? Блин, куда его потащили? Покататься. Все.
Надеюсь, не подменили.
Так, це насправді може виглядати дивно, тому що я християн, ну, не християнин, я
Так, я ну, Ну, офіційно християнин.
Ти християнин. Я офіційно мусульманин.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що він робив з вашою дитиною, поки заносив її кудись за лаштунки церкви?
Боялися, що він винесе ще одну.
Ні, мені казали, ну, мені здалося, що він туди зайшов і каже: "Отвечай, Ісус існує, типу, Бог існує, отвечай, от посмотри фотки", і швидко виніс.
Ні, а, може, типу, ти точно не мусульманин, ти точно не мусульманин, Ти же Хабібулін.
Перевір. Перевірив його на християн.
Салам алейкум, він мовчить, і він такий: "Ну добре, ладно".
Не знаю, що він там їм показував.
Як вам фотосесія тут?
Клас, там он Ліна продовжує це робити.
Мені здається, що замало фотографій було зроблено.
Мені здається, що да, було замало, треба ще повернутися і доробити.
Те, що батюшка запнувся, коли читав молитви, це не означає.
Де він запнувся?
Ну, він інколи запинався. Це коли там Тімур, наприклад, трійку з математики отримає. Ви будете думати про ці моменти, що типу це через це?
Ні, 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 ні в якому разі. Я взагалі не почув, що він запнувся.
А це правда, що ви теж повинні були читати молитви, але коли він побачив ваш піздатий прикус, він такий: "Та ні, мабуть, я сам"?
<laughs> Так, так і було. Я ж вчився цьому, але зрозумів, що не зможу цього зробити.
І головне питання: ми зараз в мечеть?
<laughs> Ні, ні, не в мечеті.
Схоже на те.
Ні, це Софійський, так? Да? Софійський.
О, да, Софійський.
Це Михайлівський, Михайлівський.
Михайлівський.
Михайлівський собор.
Скажіть, якщо ми в Творі зараз його в синагогу привеземо обрізатися, там же не дізнаються, в них же немає баз християн.
Ну, тебе внесли вже, тебе вже внесли в базу хресних. Кресних.
Красно.
Можна спробувати.
Що ви плануєте, і останнє, що ви плануєте подарувати Тимуру на його хрещення?
Бо треба подумати, не думав ще.
Воно в серпні 28-го.
Ні, це День Ангела.
Це сьогодні. Хрещення.
Сьогодні хрещення, а День Ангела 28 серпня.
Сьогодні Так, 28-го чи сьогодні дарувати?
Цілу церемонію подарували.
Ну, так.
А що ти забрав этот?
Чи плануєте ви підтримувати стосунки з батюшкою і консультуватися з ним по життю?
<laughs> Плануємо, так. Він же сказав, там перший клас, його треба, коли піде, да, позвати, потім на весілля батюшку позвати.
Фоткатися.
Да. Іду, іду, іду.
Ми всі?
Ні, не всі, тільки двох. А що це таке? А, просто це.
Просто камера.
Угу.
А я думала, щось типу такого, як це заміряють температуру.
Так, у мене теж так, бо може ви
Папа біля мами.
Папа біля.
Все, теперь Фиму записали.
Entertainment. Класний.
Да. Что такой праздник?
Яку вам дав. Волосечко таке там є, ви можете лишити собі зберігати, а можете собі спалити, як вам амулет. Тепер мені через недільку-дві треба, щоб ви прийшли до сповіді, дитинку запричастили і ви. Добре? Ви мені перезвоните, коли вона виходить, і ми з вами домовимося. Добре. Зараз давайте зробимо фотографію, я тоді вам випишу свідоцтво.
Добрий день!
Добрий день.
Вітаю.
Привіт, кума.
Привіт.
Привіт, куме. Муа. Там вже всі цілуються, да? Це така релігія, ні?
Блін, мені вже <laughs> щось, все щось все змішалось.
Вітаю.
І вас вітаємо. Да.
Дякую, дякую, вітаємо всіх. Так.
Я от думаю, може теж стати християнином.
Розпаковка.
Така віра класна.
Руслан Хабібулін?
Так. Ну а що?
І мене тоді теж туди. Диви.
Ні, ну кажуть, що дорослі.
Ні.
Дорослі мають право визначатись.
Гарний?
Да.
Ще й застежка там все.
По возрасту.
Ну він маленький, не дитина. Ну, маленький дешевше. Добре, що його хрестити от зараз в такому віці, а не в великому.
Ні, були ще варіанти буддістом стати, іудеєм, Тимур. <laughs> Старовер. <laughs> Ні, християнство, точно, точно християнство.
Тема вообще, Вообще.
Тема. <laughs> Ще християнство клас. Ні, насправді так воно і є, тому що у нас більше християнинів серед в оточенні. Йому буде легше.
Ну, тому що ми в такій країні, що.
Ну так.
Мене попросили, ну, мене ж як? Там у мами домінантний
Клас.
Вообще красота.
Дуже гарно. Я коли перший раз побачив, закохався.
Дуже.
Ми просто з Ліною багато по
Він спав, я так розумію, перед цим, та їсти може хоче. Свічки. Свічки, я так прийшли.
Что мне с этим делать?
А разом в камеру? Угу. Поки папа тримає папу одну, маму.
Отдал мне свою штуку.
І в камеру посміхаємось. Мама рідна. Ні, мама рідна.
Лина, ты.
Ще ні, може дівчині дати, бо ви зараз будете. Що-що?
Господи, помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, Господа нашого Ісуса Христа, Ти стоїш небеса, Христос, Христос, словесне, безсловесне, царство подяка,
Міняємось місцями.
Я вам все казати.
Цікавий процес.
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помолимось, Господи, помилуй. Ім'я Твоє, Господи Боже істини, єдиного Твого Сина, Духа Святого, покладай руку на раба Твого Тимофія, що сподобився прийти до святої Покров, зберегтися від данжі спокуси, наповни віри, надії, любов до Тебе, що розумій, що Ти єси Бог єдиний, єдиний Ісус, Господь наш Христос. Святий Твій Дух дай йому ходити в усі заповіді, Твої чинити, бо коли людина буде виконуватися, це буде мати життя через все. Пришли життя Твоє прийде на старості, щоб йому прославився ім'я Твоє, святого любимого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Животворчого Духа. Нехай очі посі споглядання милостиво почують благання його, подай йому ранню до дару по всьому роду, що існував від Тебе. Поклоняйся, славити святе ім'я Твоє, повсякчас вихваляти Твоє життя свого, бо Тебе хвалять всі сили небесні, сили, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. За тобі дьявола Господь, що прийшов у світ, веселився між людьми, що ми крізь знущання і висвітлив. І на хресті на ворожих країні Христос помер, земля тряслася, гроби відкрив. Далася Христа безсмертну смерть подолав, Заборонити Бог кріпосне життя поставив херувими на всіх серафімів, бо й заборонив і не заборонити по морю, по сухому, то зберегти не буде. То споясуще без не зберегти, і заборонити на тобі вийти і відступи твердя цього, що не вернувся, не причистя, не зустрічався ні воді, чи води, ні холоди, ні в яку пору від себе пекло до призначеного коня судна. Побійся, бо як на херувим безодні бачить, прикидай ангел хелпи сила спосола чало себе на херувими. Шесті криль серафими перекид небо земля вогонь все чи не вийде відступи. Не знаменуй воїна Христа Бога нашого, забери туди терпіла вітру масу мене полум'я, вийде відступи з цього сторони милості Василина послугами Твоїми, і прослався ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Святий Владико, Господи, збери люди зобрати подобний, і дав владу життя вічного кличе від пазни від тіла Христа до спасіння світу. Сам церкву Твою не возвели волі Божу, прийми небесне царство, і Твій очі духові Отця зігрівання, прочитав життя святого, що покроня його, і всяку промов нападу потема три помислі лукавих. Виждення всякого лукавства духа, що таїться в серці його. Виждення всякого лукавства духа, що таїться в серці його. Виждення всякого лукавства духа, що таїться в серці його. Духа спокуси, духа лукавства, уступити всякого прибутку, духа неправди, всякого слуги дьявола чини, і розум святого Тата Христа Твого, через день всякої сили смерти небесного царства, що проживши заповідь Твоїх вчини, хорошу несвернувши. Ось нам блаженство в царстві Твоєму, благодаті милосердя людством, і на все Боже, що повсякчас і на віки віків. Амінь. Хресні батьки, обертайтеся до дверей. Будете повторяти слова за мною. Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг його, всяку служіння, всіх гордині? Чи відрікаєшся?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг і всяку служіння, всіх гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся ти від сатани, всякого діла його, всіх слуг і всяку служіння, всіх гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
Чи відрікся ти від сатани?
Відрікся.
Обертайтеся до мене. Чи з'єднуєшся ти з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднався з Христом?
З'єднався.
Чи вірюєте в Нього? Кажіть слова: вірую в Нього, як у Царя і Бога.
І вірю в нього як царя і Бога.
Хресний тато, читайте голосно сильно вірю.
Вибачте, все, все, все. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, І воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа, Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Господи, помилуй, Боже, Сина, спасися тобі за Смотрите, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Сімейний архів.
Владико, Господи, Боже наш, коли ж раба Твого помилуй спасе світа, Господи, всіх благодать хрещення, ми взяв гріхом віддай
Хрещена має щось казати.
Я взагалі, я два рази був на хрестинах.
чи вічне велике тіло та царство Твоє благодать на церквою благословенний Ти, Пресвятим нашим Духом повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолимось, Господи помилуй. За того, що приходив сину хрещення спасіння, Господу помолимось, Господи помилуй. Що останній сину світа вічно благословенцем, Господу помолимось, Господи помилуй, що з'єднав святу святиню нашу, за причасне воскресіння, Господу помолимось, Господи помилуй, що зберіг одежу хрещення, і дав нам чисте непорочне посвяти Христа Бога нашого, Господу помолимось, Господи помилуй, що вода ця стала для нього куплі, друг народження і учені дітям одержання, Господу помолимось, Господи помилуй, що висловила благослови Бог нашу, і що визволив нам всіх гріхов та Господу помолимось, Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну нашу Богородицю і святих Марію, спаси, помилувши, самі себе життя наше Христу Богу дамо,
Точно говорить.
А як приближать?
Тобі, Господи.
А,
Благословен ти, Отче, просвіти всячу всяку, яка приходить на світ, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
понятно. Что колоть буду? Что колоть буду?
Через ті
Так, нужно приблизить. Какое?
Добре, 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 добре. Все, все, добре. Помазується єлеєм радости раб Божий Тимофій. В ім'я Отця. Крутиться. І крутить. І Сина, і Святого Духа. Амінь. На зцілення душі і тіла, на слухання віри. Руки мої сотворили мене і впорядкували мене. Щоб ходив він стопами заповідей Господніх. Підходьте хрестити.
Все.
Охрещується раб Божий Тимофій в ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Все, забирайте. Вставайте на своє місце. Одягається раб Божий Тимофій в ризу правди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Давайте. Тепер ви з-під низу беріть разом з крижем.
Все, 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 все. Ап, ап, ап.
Ризу подай мені світло, Ти, що одягаєш світлом ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Господу помолимось, Господи, помилуй. Благословений Ти, Господи Боже наш Вседержителю, джерело добра, сонце правди, Ти засвічив сущим в темряві світло спасіння черв'яни Христа Бога нашого. На нас блаженну, всесвяту, чисту і божественну свячену, животворчу помазання святого Духу водою та Духом Твоїм народитися, новохрещеного раба Тимофія, і благослови Твої небеса, владико, Отцем Царю, подай ключа Духа Святого. Всему славу Духу та причастя очищеного Хреста Твого, збережи його свято свячене, міцни вірі православ'я, лукавого завжди страху бережи його. Духом всіх поправивши всякому повірши славу Сину Твоєму, на цю церкву Твою. Бо Ти є Боже, Бог міцний, Ти славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, повсякчас і на віки Помазується раб Божий Тимофій печаттю дари Духа Святого. Печать дари Духа Святого. Амінь. Печать дари Духа Святого. Амінь. Печать дари Духа Святого. Амінь. Печать дари Духа Святого. Амінь.
Усі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Усі ті, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Премудрість, тайну Божу, вислухаймо святе Євангеліє, Тимофей, святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Одного разу одиначе Ісус, і побачив, поклонився отцю і нам Ісус сказав: «Налися команда та весь світ, навчайте всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи зберігати все, що я заповів вам, я з вами до самого кінця віку.
Спокойно вообще очень вийшло.
Амінь. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господу помолимось. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, Ти через купель хрещення небесне сяйво породив хрещеного раба Твого, водою Духа життя породив, визволив від гріхів і вірних, поклади йому руку Твою, охорони його силу Твою власти, не поруши заруччя, збережи його сподобай життя вічного, доброслужіння Тобі. Господи Боже наш, Ти образ звеличив людини душі розумні на прекрасну порядкування, що тіло збуджено розумне тіло, нічого не почуття мислі, Ти не бережи його покрив голову, покрив волоссям, щоб не зашкодили істини повітрі, всі частина тіла тіла на нас прикладна, щоб усіма не мене підтримав все, подякував сам владико через образ апостола Павла, записав робити, благослови цьому рабу Твоєму Тимофію, печатаю Твою силу вію. Благослови, що перший раз хрестив від навчання церкви Твого чинити, Господи Боже наш, Ти з тієї милості хрещення ти живі те благослови, єдиного Господи, благослови. Я благословив Твого благослови, царя Давида, благослови раба Твого Тимофія рукою мене річно зійшовши його Духом Твоїм святим. Що добре зростаючи до глибокої старості, доживши, прославляв, бачив щастя життя, собі лиця і всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Постригається раб Божий Тимофій. Во ім'я Отця і Сина.
А ти хотів каре, я знаю.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за новохрещеного раба Тимофія, що Твої, Господи, в чистоті всякої побожності виконай заповідь Христове життя його. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти милостивий, людинолюбний Бог, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чесніше від Херувимів, незрівнянно славніше від Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.